Всім, друзі, привітик. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо можливість працювати. І для зівак, які живуть і далі свого носа не бачать, тільки критикують. Коротеньке відео на полусогнутих, так як день трохи важкуватий, але важче, ніж нашим захисникам, просто і бути не може. Так що, друзі, я об'явив новий збір. Хто може підтримати, підтримайте. Для наших захисників. Один із них на тому відео зверненні. Це Ігор Плетінь. Колись він фігурував у мене в відео, він також свиновод, також займався свинками і покинув свою родину і пішов боронити нашу неньку Україну. І я не зміг не підтримати їх. У них розпочато збір, у них є там 60 тисяч гривень. І я вирішив все-таки підтримати їх і розпочати збір. Так що, друзі, хто має можливість, підтримайте. Відеозвернення я зараз ставлю. Проаналізуйте. І хто має можливість, підтримайте. Хто не має можливості, просто помоліться за наших захисників. І ще раз нагадую тим, в кого є друзі, знайомі, підтримуйте їх. Хоча б напишіть якогось листа, чи смс-ку. Листи зараз вже ніхто не пише. Щоб хлопці розуміли, що заради кого вони стоять, заради тих людей, які піклуються про них і не забувають, завдяки кому ми можемо прокидатися кожен ранок, ростити дітей, возити їх в школу. Ну, на жаль, частенько забираємо сьогодні знову повітряна тривога. Коли вони вже. Так що дякую всім за розуміння. Критиків, будь ласка, не пишіть, не відсилайте.
Доброго дня! Ми бійці 143-ї бригади 464-го батальйону відділення снайперів. Звертаємося до Сергія Шелудька за допомогою придбання пікапа для виконання бойових завдань на Донецькому напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Я підтримую, об'єднуюсь з такими людьми, як сам, як там однодумцями. І кожен, хто допомагає захисникам завдяки громадам, які об'єднуються, я їм дякую, що вони не опускають руки і не реагують на ці всі речі, тому що реально це тяжко. Так що ми будемо все робити заради тих, хто дарує нам кожен день і вселяє нам надію, що ми все-таки будемо незалежною, вільною державою, яка є і буде завжди Україною. Так що, друзі, гарного перегляду. Хто може, приєднайтеся, в п'ятницю проведемо прямий ефір, будуть лоти, шелудьківські смаколики, можливо, ще щось буде. От, можливо, хтось має якусь пропозицію, можете написати і предложити щось розіграти. Ну, Ну так, стараємося по максимуму, що можемо. Кожен як може, так і працює. Так що, друзі, ну, надалі хочу зробити невеличкий відгук про нашу коптілочку. Ну, якщо подивитися на даний момент, тут не є дуже багато продукції. Ось таке салко, те, що з передочків, це з прошлого кабанчика, який я казав, не дуже камільфо. Ну, але доволі такий непоганий. Так, а ну ще спробуємо. О, підсвіточку включили. Отака у нас красота. О, зверху на ушко ще одне висить, одне Колян забрав, одне, ну я маю на увазі сире він забрав. От, а в нього його украв, кажись, патрон. Ну, так вийшло. Ну, бувають такі випадки. Так що коптілка Біг 2. От. Завтра вона також буде працювати. І я хотів би все-таки сказати, хоч я і не коптю, коптила Леся Петрівна, хто пам'ятає, що датчики повитягував, щупи повитягував, вже в тазочок положив, ще я їх заберу. От я ще бігенько це все діло з вами познімаємо. І що я хотів би сказати? Я хотів би сказати, що якщо є можливість, то робіть все-таки коптілку не просто там для себе. Я розумію, що є люди, які там кажуть, от для себе там нам більше не потрібно. От, але я вважаю, що краще хай вона буде з запасом. Це так само, як брати якийсь електроінструмент, щоб у нього був запас якоїсь потужності. Якщо ви можете зробити собі, то ви зможете і комусь зробити, ви можете зробити щось на продажу, можна купити сировину, так само закоптити і робити не тільки для себе. Ну, а якщо у вас є своя там живність, то закоптили, я думаю, що друзям, знайомим можна угостити, ну а потім людині сподобається і людинка схоче, щоб і ви допомогли їй зробити ту чи іншу річ. Так що сарафанне радіо, воно працює, і я завжди кажу, що хлопці, які тримають господарство, все-таки останнім часом це є теж знову така цікава історія, щоб все-таки працювали. Так що, ну, небагато сьогодні, отакий маленький тазочок, значить, з одної сторони, із-за одного колоска заводити комбайн не дуже гоже, ну, але все нормально. Тобто, але ви можете закоптити як і таку кількість, у нас більше не було, і можете її загрузити повністю. Тобто, зробити, переробити і таким чином заробити якусь копійку. Так що, друзі, я зараз це все діло забираю. Леся Петрівна там з Надією Анатоліївною працюють. Біг 2. Хтось там мені писав, да, були моменти, навіть у моєго там знайомого було загорання коптілки іменно зі сторони димогенератора. Я так також ще й не доробив. Зараз вже вони роблять защиту отсюда, ззаді там вже також де є моменти, вже все устранено. Також на вихлопній трубі, де ми вішаємо таку марлечку, для чого? Для того, щоб мухи не залітали. Там у них вже стоїть сітка. Тобто є вже доработки, які доробили вони завдяки глядачам, які, ну, тобто ж користувачам. Так що біг 2, Ну, це із простіших є до інших коптилок у Древосі. І хто там писав, там кацапська вона чи не кацапська, не треба мені це писати. У вас є можливість зайти на сайт, взяти, набрати менеджера і з ним поспілкуватися. Так, раніше в Севастополі, це також Україна, була також, кажуть, філія якась. Ну, на даний момент, понятно, що не може бути власник тут і там, хоч таке буває. Я не знаю, не буду затверджувати, але я думаю, це не на нашому рівні. Там є інші люди, які цим всім ділом займаються. Так що, друзі, що хотів би сказати? Хотів би сказати, що штука нормальна, якщо є можливість зробити таке Коля ДХТ, зробіть самі. Якщо немає можливості, значить не робіть самі. Ну, але якщо взяти порівняння з бочкою, хоч я і не займаюся коптінням, але у бочки то, ну, такий примітивний метод, але тут проще собі вставили щупи, виставили температуру, обсушили, обжарили, а потім вже кинули дим через димогенератор, желательно стружка, щоб була суха, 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 тоді буде менше смоли, буде воно не таке ядрене, і чуть-чуть димку, і все, і буде смакота. Так що я на цьому буду завершувати своє відео. Всім хочу подякувати за перегляд, за розуміння. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. На цьому все. Всім пока-пока. З вами був Шелудько. До скорої зустрічі.